Зокрема, про це будемо говорити з Валентином Гладких, це політичний аналітик Центру «Об'єднана Україна». Валентина, доброї ночі.
Доброї ночі.
Ну, є надія, що парламент таки ратифікує. двадцять чотири роки знадобилось на це Україні. Думаєте, без проблем це буде зроблено в парламенті?
Я думаю, що є вже політичне рішення, і оскільки в Верховній Раді продовжує існувати монобільшість, то я схильний думати, що голосів для ратифікації вистачить.
Чому так довго Україна цього не робила? Це було суто питання політичної волі?
Це було, звичайно, питання політичної волі і особливості політичного класу, який перебував при владі в Україні. У, у цього політичного класу, точніше його представників, були свої побоювання, ну, з приводу, так би мовити, включення України, а відповідно і себе, до юрисдикції Міжнародного кримінального суду. Потім, ну, почалося, ну, спочатку АТО, потім операція Об'єднаних сил, і знову ж таки почали певні спекуляції навколо цього відбуватися, що також загальмувало наше просування на шляху до ну, ратифікації відповідної угоди. Ну, треба чесно визнавати, що, ну, від створення незалежної України, оце от політичний клас український, політична, економічна еліта, вони хотіли створити на території України заповідник і керуватися принципом «это наша корова і ми її доїмо». Ну і відповідно дуже хворобливо реагували і на будь-які, ну, не те, що там спроби, а необхідність е, ділитися якимись своїми повноваженнями, або, як часто вживають такий термін, да, там, корупційним суверенітетом. Ну, от це приблизно з того ж самого, ну, розряду насправді. Тому я просто дуже добре пам'ятаю, як складно відбувалося дуже багато інших інтеграційних, умовно кажучи, процесів, коли Україна включалася до роботи окремих міжнародних організацій. І в цьому контексті це не є виключенням. Але ви правильно зазначили, що наразі, ну, сама ситуація, вона вимагає від нас, щоб ми таки ратифікували цей статут, стали повноцінними членами відповідно цієї міжнародної організації, ну і могли впливати на її роботу. Ну, плюс давайте не будемо забувати, що це якраз та організація, яка видала ордер на арешт Путіна і цілої низки інших високопосадовців Російської Федерації за ті злочини, які вони скоювали, ну, проти громадян України. Тому це додатковий інструмент, ну, ми здобудемо в свої руки, і це дуже важливо.
Шість ордерів на арешт, в тому числі за обстріли цивільної інфраструктури. Путін, Шойгу, Герасимов, Марія Львова-Білова разом з Путіним за вивезення українських дітей і два керівники Чорноморської дальньої авіації за обстріли цивільної інфраструктури. Але ж це процес, ордери можуть з'являтися більше. Давайте ще поговоримо про Білорусь. Білорусь розгорнула авіацію сили протиповітряної оборони біля кордону з Україною. За словами командувача білоруських військ П П О Андрія Лук'яновича, військові розмістили там зенітні ракети та підрозділи радіотехнічного корпусу. Раніше самопроголошений президент Олександр Лукашенко заявив, що третина військ країни буде базуватися уздовж південного кордону. Агенція Associated Press зазначає, що білоруська армія налічує близько шістдесяти тисяч військових. Зазначу, за останній тиждень Лукашенко дав кілька інтерв'ю. У них він закликав Київ та Москву, цитую, «закінчити драчку», а також заявляв, що мета так званої С В О уже досягнута. Що робить Лукашенко? То привів війська на навчання, потім забрав після початку Курської операції, мовчав кілька днів, тепер знову війська відправляє на кордон з Україною. Що це за рух?
Я думаю, що він в такий спосіб допомагає Путіну відволікти частину Збройних сил України, ну, для того, щоб бути готовим у разі необхідності дати відсіч вторгненню з боку Білорусі. Тобто це ж не питання довіряємо чи не довіряємо. Тим більше, що ми пам'ятаємо, що вторгнення якраз на Київщину, на північній території України якраз почалося з території Білорусі. І зрозуміло, що, ну, хочемо, не хочемо, але ми маємо мати на тому напрямку відповідні ресурси і резерви для того, щоб у разі необхідності дати відсіч. І я думаю, що прекрасно це розуміє і Путін, що якщо у нас зникне необхідність тримати такі ресурси і резерви на тому напрямку, то ці ресурси і резерви ми, ми можемо використати на інших напрямках. Ну, передусім на сході нашої держави, це Донецька область, Луганська область, і, можливо, для посилення наших позицій в цій оборонній операції, яку наразі Збройні Сили України проводять на території Курщини. Тому це ключовий момент. І тут є, до речі, дуже показовим, що Ліцемірна, брехлива риторика і Путіна, і Лукашенка, які розказують, що вони тут воюють з НАТО, що у них основна загроза від НАТО походить. І в той же час вони, по суті, забирають всі свої війська е, із заходу, ну, власних держав. Путін навіть з Калінінградської області виводить підрозділи. Ну, це свідчить про те, що насправді вони прекрасно впевнені і розуміють, що ніякої загрози для них НАТО не становить і що ніхто з держав НАТО на них не нападає. Тому виходить така от парадоксальна ситуація, коли вони нас виму-, е, змушують частину ресурсу і, ну, використовувати у якості резерву для того, щоб у разі необхідності дати відсіч, ну, якимось агресивним планом. А самі, власне кажучи, можуть собі дозволити, по суті, не тримати таких резервів і таких ресурсів для того, щоб у разі необхідності дати відсіч агресивному блоку НАТО. Бо прекрасно усвідомлюють, що жодних агресивних планів щодо Білорусі або Росії, ну, держави-члени НАТО не мають. А що стосується цього скиглення про необхідність переговорів і все інше, ну, позиція чітка і зрозуміла, президентом України неодноразово артикулювалася. Якщо росіяни хочуть миру, то для них все дуже просто припинити війну, просто забратися з території суверенної України в межах міжнародно визнаних кордонах. І я не розумію, до кого Лукашенко звертається. Ну, якщо цілі СВО досягнуті, ну, то нехай звертається до Путіна, і щоб вони забралися з території України. Але ми розуміємо, що це все неправда і, ну, ліцемірство. Ну і мета цього також є, в принципі, простою. Для того, щоб продовжити намагання представити Україну в очах світового співтовариства як єдиний суб'єкт, від якого або через який неможливе мирне врегулювання. Але це є брехня, і вони цим займаються починаючи з чотирнадцятого року. Бо правда полягає в іншому. Єдиний суб'єкт, через який ця війна почалася і триває, це Путін і путінська Росія. Це єдине, від кого залежить початок цієї війни і її завершення. І покладати на нас відповідальність за те, що ми там нібито не готові до якогось регулювання, це є неправда. І Зеленський про це неодноразово говорить, що ніхто так, як українці, сьогодні не хоче миру. Але просто ми говоримо про справедливий і довготривалий мир, який би відповідав цілій низці критеріїв. Тому наразі я схильний думати, що росіяни в жодному разі не готові до якихось продуктивних справжніх кроків, ну, для того, щоб цей мир досягнути і встановити. Тому війна буде тривати, як би це для нас не виглядало, ну, песимістично, чи трагічно, чи важко. Але тим не менше, це не від нас залежить. Цю війну не ми почали, і для нас вона є обороною, ну і будемо вести її стільки, скільки буде треба, ну, бо альтернатива є жахливою. З цього приводу також неодноразово говорив, ще на початку повномасштабного вторгнення. Швидко цю війну ми можемо лише програти. От програти ми її дійсно могли за два-три тижні або за кілька днів. Ну, а для того, щоб досягнути поставлених цілей, да, відновити територіальну цілісність, державний суверенітет, да, тобто отримати гарантії безпеки, отримати компенсації за завдані збитки росіянам і притягнути до відповідальності, це місток, знову ж таки, до Римського статуту. Ну, для цього необхідно досягнути відповідних успіхів, е, ну, на полі бою. Знову ж таки, подобається це комусь чи не подобається. Тому я от просто багатьом людям, українцям, знаю, я розумію, що зараз пізня ніч, можливо, люди хотіли би чогось більш веселого, але я хочу сказати, що ми не повинні ставати жертвами цього стокгольмського синдрому. Ну, треба
Нам треба стояти, треба стояти, працювати, допомагати Збройним силам перемагати. Валентине, дякую вам дуже за ваш час вночі. Валентин Гладких, політичний аналітик Центру «Об'єднана Україна», з нами був на прямому зв'язку.